Промені життя, вони потрібні кожній людині, як чисте повітря, як джерельна кришталева вода. Бо хіба можемо ми отримати радість буття без світла? Звичайно ж, ні. Тому не дивно, що осяйна палітра ужгородського художника Юрія Боднара впродовж багатьох років творчості має саме таке забарвлення сонячне і тепле. Ми завітали до майстерні митця разом з весною. Аби надати йому наснаги до праці і самим насолодитися красою його полотен. Що немає дороги до храму, якщо храму немає в душі. Здається, лише вчора ми з тобою знайомилися після того, як ти з Тернополя приїхав до свого Закарпаття, а вже так багато часу промайнуло. І стільки творчих, прекрасних робіт зроблено. Я знову важко сприймати, що час так швидко плинно йде, бо то було як недавно, якби тільки от-от ми недавно зустрічалися. Ну, а життя йде, і ми мусимо слід лишати, лишати позитивний світ, добрий слід. І видно, від той храм, храм ми повинні заповнити внутрішнім станом душі, видно, бо якщо немає храму в душі, то немає дороги до храму. Це якраз та тема, яку ми розвиваємо постійно, яку постійно підтримуємо і продовжуємо її нести у життя. Мова йде, що храм. Немає храму, дороги до храму не такого будівлі храму, а храму, духовного храму цього. Так що ми всім далі з розумінням до того більш відносимося і глибше ту тему розкриваємо, углубляємося. Але не тільки то все мистецтво, воно дух, духовне, воно як кажуть, Бог доторкнувся, значить, то не даремно, значить, така місія випала і з радістю то робимо. Ми не будемо забігати далеко в минуле. От буквально останній рік. Твій творчий рік, яким він був для тебе, що було зроблено, куди довелося поїхати, на яких планерах малював свої роботи. Ну, це до речі, якраз у мене була і після останньої ювілейної моєї виставки, ну вже майже два роки пройшло. Вони дуже були наповнені, страшно, були наповнені Це Я зараз розповім. Я зараз сам дивуюся, коли згадую, що так може вкластися багато у такий невеликий, невеликий короткий час цього. Бо після цього було у Требішова, Словаччині б'єнализ сакрального мистецтва Карпатського Єврорегіону. Це, ну, це п'ять країн-учасниць, які оточують ну, наші сусіди, фактично. Це і Польща, Румунія, Венгрія, Словаччина і Україна. Я був представлений там чотирма роботами і, ну, видно, не знаю. Це іконописство сакрального мистецтво. Може, туда тема, що я там багато віддаю цій темі багато часу, і робіт у мене є багато, і, і та тема така мені дуже близька. І мені, я був визнаний кращим і першу премію отримав, цього об'єднала сакрального мистецтва. Матіця Словенська називається це вищий рівень нагороди в них на той період. І це мені дає поправу тепер фактично продовжувати. Мою творчу діяльність, тому що це як нагороду переможцю цього об'єднали, надається право виставки створити персональну свою виставку у галереї цього прекрасного музею в Требішові, який належить до Кошицького музею. Музею, музею, музею культури, там, музею, там у них відповідні свої там ініці, ініціали по їхньому ну, їхнього державного рівня. І це якраз у цей рік мені дали, цей рік. Якраз. Час мені дозволили обрати, який мені найудобніший, зручний, тому що зараз проходять дні культури кошиць, кошицької культури. Це, ну, під, я так зрозумію, підійду в ЮНЕСКО, так що це мені дуже приємно, що я попав у таке середовище. У... Зараз? Я готуюся до цієї виставки. Так, так. Це, я зараз кошу ще додатковий буклет один спеціально для цієї виставки. А скільки робіт І? маєш право повести? Ну, це до 50 робіт, це персональна виставка моя, це мої повністю буде моя виставка персонал. це До 50 робіт десь приблизно зараз йдуть перемовини якраз, що як роботи доправити, як там всі організаційні питання. Так що я фактично живу зараз з цими проблемами, цього. і це мені дуже важливо, тому що... Я кажу це тоді приємно, коли тебе запрошують. Не коли ти просишся, там десь стукаєш у двері. Це а коли різниця це різниця, є велика І це мені дуже приємно, відрадно. От які хочеш теми представити? Mm. Я хочу, до речі, таку свою зробити ретроспективу. ретроспективу. Не хочу конкретно періоду якоїсь, не тему там сакральне, а все все поєднати. Так будемо казати у переміжку, таку змішану, таку виставку, щоб показати і портрети натюрморт і. Натюр Філософську класичну композиційну роботу і пейзаж. Ну то повністю ну, показати моє лице фактично. Мій мій творчий портрет. Ну фактично, це індивідуальна виставка, то якраз я творчий портрет людини. Наприклад, вона себе показує з сестрою всіх буківців. Справжнього митця завжди переслідує творчий неспокій. Уявити художника Юрія Боднара без пленерів і подорожей просто неможливо. Минулий рік майстра рясніє цікавими зустрічами і враженнями від побаченого, а різнобарв'я робіт і є цьому підтвердженням. Не завжди творчість. Це і цікаві зустрічі от на Балатоні. Довелося тобі з кимось співвітчизниками зустрітися, можливо? Ну, якраз найбільше позитивно з Балатона, тому що нам погода не дуже сприяла. Наприклад, там трошки опади були, така хмурно, смутно, смутні дні були такі кліматичні, але найбільш тепло було від зустрічей, дійсно, там і Андрій, і, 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 організатор. Цього пленеру внук нашого Минайла, цього внука видатного художника Минайла. І найбільше мене вразило знайомство із нашою нашої закарпатської школи живопису і добрим художником Едітою Медведською. Це надзвичайно рідкісно, позитивна людина. Я так просто захоплений був від її. Людяності, від порядності від майстерності від як вона тримає себе достойно ну у всіх відношеннях вона свого життя вона любов на пленері була так, вона була на пленері. Малювала, це. малювала так, малювала так, так. Це, ну, так. Ми навіть обмінялися роботами на пам'ятку. Мені казали, що вона рідко, е, нікому не дуже любить так, цього, щоб десь там е, е, дарувати. А це пішла на зустріч мені і малювала мені малювала Коли Вони спілкувалися, таки. про що говорили? Ну, Згадували Закарпаття, то тема була Закарпаття, любима тема. Всіх, всіх знайомих, всіх е, ну, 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 Це читала, все. Всі Побутові всі, всі речі, все питала просто і цікавило ну, повністю, все ну, таке ностальгічно. Я думаю, що шкодується. Розкажи да. про сам пленер, про ту атмосферу на болотоні. Ну то, то якраз вересень, був шкода, що трошки погода нам зіпсувала. Бо як кажуть, ніби як відрізав. Ну, з першого, з 2 вересня було, до того була ідеальна, гарна погода. Говорили, а ми прийшли, трошки була така смутна погода, дощі падали, то все, але атмосфера була добрі були. Відношення це Банайла внук, Андрій, це організатор того пленера Буцину, була Надія, дідик наші колеги Фелдиші Петро. Які роботи написав там? Ну, якраз записав три до речі, там ту, роботи в швіта. Я там багато дуже. В мене дуже продуктивний період. Я десь з вісім робіт ще звідти привіз, розумієте. Крім того, що дві роботи там ніби залишив за, за той запленер. І за, зараз вони ще в праці, я вже готую до своєї персональної виставки. Три якраз із з того озера було тон. Ну, завершую, так завершую. І там ну, було що було, що малювати період був такий надзвичайно продуктивний. Я рідко де мені вдається так плідно попрацювати, як там. Якщо на Балатонію не повезло з погодою, дощило, то я сподіваюся, що в Тунісі, в такій теплій країні, вам було все ж тепло. Перший вересень, якраз місяць, то вже не жарко якраз той, той Бархат. бархатний той сезон, розумієте. І ну, океан 20, 20 метрів ми проживали фактично на узбережжі прямо у моря. Поїздки насичені, дуже програма насичена, дуже екскурсії, подорожі, це зустрічі. Це Організатор це держав, державний пленер. Тут місце у них називається інтернаціональні фестивалі. З усіх країн, з 20 країн-учасників із Канади, з Колумбії. Із європейських е майже всі країни були не, представлені. Не так, ти туди потрапив? Ну це з Києва. Ну десь яка через кого з Києва мені прийшла пропозиція, чи я би не мав бажання, наприклад, поїхати туди. з України. Тільки було четверо чоловік представлено. Це Запоріжжя, з Києва, з Донецька. Я один з західний ребенком казати представлявся але. Ну і надзвичайно організовано це. Я правду, це рідкісно. Ну переважно на пленерах ну часом один-два десь може екскурсії. і так все. Далі фактично ту, ну, малюємо типа природа, них настільки показати їхню країну, представляли, розумієте, їхню культуру. Там були вечори організовані там музики, танців, фестивалі, ну віки традиційні. У ці всякі майстерні, ті гончарні вироби, де вони роблять. Ну, все, все від, від самих істоків, фактично, всю, просто ту історію. Навіть бу, була потім вечором була представлена театралізована історію Тунісу. створення. Мусульманська країна, звичайно, що прекрасна архітектура, зовсім інша культура. От твій погляд, на що він впав в цій країні. Ну, По-перше, мені то тепло. Тепло, тепло того, що у повітря то розуміти, повітря то розумієте. Я навіть коли ну, треба так само було дві роботи ну, за пленер, як кажуть, зробити. Це єдине, що нам вдалося часу на то виділялося, тільки ми ну, фактично нічого. ну, І для себе тільки один етюдик привіз на пам'ятку для себе. Це не стільки була така програма наслідок, а дві роботи це вдалося мені зробити якраз. Одна з них кольори Мідіни, що в них настільки це -то сонце, плив сонця і архітектура, з'єднання природи, що навіть ту тему вони задана тема була кольори Мідіна. Медіна то якби старовинні така, старовинна, центр міста, наприклад, сам, сам старовинна частина міста, така архітектурна. І друга тема була вільна, і мені вдалося оце Мадонна Туніса. Я створив таку роботу, як жінка, яка мусульманська, ну, щаслива з, з дитиною, як ну, так само всієї природи їхньої, то все так, так що в них своя Мадонна, ну, відповідно. І я потім залишив, да, це для музею. Вони в музей війшли з історії цього, в музеї їхній. Ми на фото тільки побачимо, вони вже не моя власність. Так що дві роботи було написано і дві роботи. Дві роботи так залишено, так, це іменно такі так, тематичні. Де? Ну, Це протягом двох тижнів, фактично, ми були там. Це, ну, і давався нам час тільки поміж тими. Перерви були, поміж тими виставками, презентаціями, зустрічами. Плюс до, до цієї теми Тунісу з Греції, представники Греції. Запропонували нам, хто бажає по дві роботи такі, ну, невеликі. Тема країна оливкових дерев цього створити. Вона була якраз відкриття було у Тунісі, ну, там місто Монастир, була там презентація тої виставки. Потім, у жовтні місяці у Лугану, Швейцарії, така була пересувна виставка. І пізніше з 15. З 22 грудня по 15 січня у Римі. от вона така, і зараз завершення має бути, до речі, і в Греції, тому що це організатори, були грецьке було товариство, грецьке товариство було. Зато кажу, нам дуже багатий той пленер, був, настільки насичений і інформаційно, і зовнішньо, і внутрішнім, і тим. Відношеними між, між, між людськими, це, це щось неймовірно. Розмовляти не вміємо, а розуміємо, розумієте, один другого на різних, мовах всі говорять, все воно. Але Такий були... Творчий буревій, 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 творчий буревій просто, я вам скажу, це настільки було, розумієте, і зараз, до речі, Мені ще більш приємні, щоб мене знову запросили на цей пленер, і вже додатково, є там ще в Сахару буде такий караванний, похід буде на три дні, розумієте, просто для цієї групи художників, які будуть вже запрошені на рукою. відбір, там, звичайно, стараються чим далі то робити такий, знаєте, більш. Ну що сказати, щасливчик, кажуть, чужого навчайся і свого не цурайся. З арабських країн, повертаючись додому, що було зроблено тут. Які виставки, можливо, були, де брав участь в Україні, де пленери проходили в Закарпатті, в Києві. Було в Україні, в Закарпатті, в Закарпатті, до речі, дуже гарний пленер. До речі, був у Мукачі дуже гарний пленер. У Хусті дуже був гарний пленер. Атмосфера дійсно, був підбір з 10 країн, розумієте, були представники. Це такий дуже гарний подарок був, розумієте. І настільки відголоски того пленеру далі були, розумієте, переписка, такі були, здружилися, розумієте, такі. дивлюся, в тебе тут на столі. Ми, ми раптово завітали до твоєї майстерні, тому це не було підготовлено. Тут і збірочка поезії Василя Кузана і календар. Це що таке? А календар, до речі, бачите, я в Києві. Ну, ми почали за українські пленери говорити. якраз одним з ним пам'ятник для мене це київський пленер. Був такими невеличкими групами вони там робили протягом двох років. Це було до збляту Європи, якби посвячено цю живописна Україна, так живописна Україна. І ми були там так само два тижні, і всі роботи наші, потім, які ми там залишили, експонувалися всіх учасників, які в далі працювали в українському домі. Там була постійна експозиція протягом тих двох років. Ну, зараз вже видається альбом великий, а десь напередодні та вийшов такий календар. календар і дуже, що серед середньої кількості учасників цього пленеру попала моя робота. Юрій Боднар не приховує свого задоволення від поїздки до Тунісу. І, хоча на згадку про відвідини цієї екзотичної країни він привіз до Ужгорода невеличкий етюд, більш вагомі роботи залишилися в Тунісі, його душа переповнена враженнями. Рейтингова пам'ятна медаль також нагадуватиме художнику про незабутній і цікавий пленер. Творчий поштовх дає тобі такі зустрічі? Звичайно, що дає, це. Я зараз це продовжую. Я думаю, що коли буду персональний виступ, в мене буде група. Ну, частина творів буде доповнена мою колекцією іменно роботами Я далі живу тим піднесенням. розумієте, в мене все акумулюється. І я потім буду на гора вже видам, просто коли вже все буде фактично Ну, Ну я працюю над тою темою, мене дуже вона захопила, розумієте, по-перше, і клімат, і природа, і відношення навіть кажуть дійсно, що це два, два світи. Два світи, фактично, розумієте, це другий континент, фактично. Це, ну. І це не, було, не відчувалися ми там чужими, розумієте, тому що таке воно ну, є дійсно щось, весь світ тісний, ті тісний світ. Є такі далекі, нам казали, що таке неможливо знаєте, до, до, до досягнути до цього цього. Споглядаючи твої роботи, які зараз знаходяться в майстерні, ще раз переконуюся в тому, наскільки багата твоя палітра темами, портрети, такі світлі очі людей, сакральне мистецтво, якому ти, мабуть, ніколи не зрадиш в своєму житті. Ну, що так, бо це, мені кажуть, в кожній роботі мені хочеться розуміти щось там, дати якийсь елемент. Це вже природне, може природа така, я вже інакше без того вже не можу їсти. Оцей пошук тем, От як, як ти їх знаходиш? Ну якраз ми недавно розмовляли, що кажу, кажу що недавно, коли ні, недавно колись був період такий, що я не міг собі щось створити, мозгував, комбінував щось. А це зараз я часу не маю реалізувати. Розуміли, настільки в мене насичене інформаційне багатство таке, що я не маю часу. Ну, Стараюся максимально того, що можливо. Але це зараз легко мені дуже. У мене таке зараз просто як ну, народжуються ці теми просто. Ну, легко, легко народжується дуже. І це… І, ну. і від своєї техніки ти не відійшов? Оці твої світлі промені вони проходять через світло. Думаю, але як назвали, називається божественне світло, то як від того може відійти божественне світло. Ну, і вони дійсно вони не йдуть з одного джерела, цього, а вони як зверху. І я, я думав якось змінити, але бачу, що воно не перешкоджає. Я ж бачу на персональній виставці так само, ну, і мені і ніхто мені зауваження не робив, що там вони щось роботи одна другій, там якби ніби, що багато може знаєте, того. в одному. Так що то Ніколи не, не зустрічав не. От такої техніки, коли був на Не зустрічав, ніде. Настільки складно. Все-таки оці промені це складніше ніж просто це, це, це складніше, да чим просто малювати так. Тому що треба перший колорит розуміти, постійно колоритом треба володіти. Туди світло темне, розуміти, витягувати, змішувати си Бо коли малюєш собі вільно, одну тему раз раз так собі йдеш, ну по порядку. йдеш собі. А це треба цілий час там думати, працювати. Колись ще на початку своєї творчості. Юрій Боднар хвилювався. А чи не забракне йому ідей? Сьогодні ж розуміє. Ідеї народжуються самі по собі, від маленьких до великих, і їм немає ні кінця, ні краю, бо живе художник своїм мистецтвом, перебуваючи у постійному пошуку і неспокою. Бачу багато цікавих портретів. Твої світлі промені вони проходять через всі твої полотна. Ти цьому не зраджуєш. І все ж є нові роботи. Мабуть, кожна людина впізнає нашого диригента Закарпатського народного хору Наталію Петій Потапчук. Остання моя до речі, робота за останніх робіт. Я, до речі, дуже захопився. І на вертузі, професійну цієї людини, розумієте, бо я часто ходив, я ходив на йому кажуть, де вони Закарпатський хор де вступав. Я їздив ну, на багатьох. Ти називаєш, ти маєш на увазі. Керівника керівника? Ну так диригента, диригента закарпатського Наталю е, Наталі Наталю Петі Потапчукси вона. І я як бачу, як вона віртуза яка динаміка рук, емоції, як вона живе, підтанцьовує, підскакує. Розумієте, коли вона так це так врази вразило мене, що тут ішла мова за конкретно її там обличчя, то все мова за ту віртуозність. Я старався і хор показати там, грають, і. Цілу композицію таку створив сину. це було відмічено багато. Дуже до речі, реакція була така позитивна на цей. Зараз була виставка портретики. Я на обласну виставку подавав. Зараз була так само була представлена та робота. Ну, я не дорожу, бо вона поки що одна з моїх останніх, так що вона мені саме ще як дитина, знаєте, така, яка ще. Ну, щоб ні, де карсь. От тобі творчий пошук. Да, я думаю, так, що це буде мати продовження. Буде. Я хочу, до речі, серію. Зробити. Я хочу серію відомих людей зробити. Серію відомих людей. Мене вже, до речі, там є таке, як там я Руслану колись малював. Там не це я хочу ступку, наприклад. Не тільки там закарпатських, а взагалі там ну, акторів. акторів. Так, акторів так, так. дуже в мене є. Хочу зробити таку серію. Не лише розширюються твої теми у твоїх роботах. Я бачу, що тут багато збірочок, які ти оформлюєш. Це також творча робота, вона заставляє не лише розкрити людину. Вірші Василя Кузона оформлюєш, співпрацюєш з ним. Бачу, що звірочка обрії нашої колеги Ірини Гармасій. Останній час бачу, і мені це подобається так само, тому що вглубляєшся, матеріал розумієш, інформаційно ти збагачуєшся. І з того потім е, створюєш, наприклад, якийсь образ е, загальної теми, ти вже створиш загальний образ. Ну, той самий психологічний, будемо казати. Портрет там, чи образ психологічний. Ну, так що Я цілу збірку зараз ми паралельно цього робимо, оформляю титульну цю сторінку. Вже третю книжку зараз. Я зробив вже, ну, вже третю ту тему розробив, а перед тим так само це використала мої ці роботи Ірина Гармасій, колега. Роблячи такий підсумок нашої розмови. Мрії збуваються. От відчуваєш, що твої мрії збуваються. Я дуже навіть вдячний. Господу Богу вдячний. Всім вдячний. Мені кажуть що оточені, що це мені допомогло, Хто ну, навіть негативні, я не допомагали розумієте, позитивні речі робити, розумієте, на навіть на різних тих на контрастах. І я старався робити ну, добрі справи і продовжую то робити. І, ну, така місія, я думаю, що сьогодні над чим працюєш? Сьогодні працюю, я кажу, займаюся організацією. Той... А в мене зараз вже полотно натягнуто, велике полотно натягнуто, Я вже виходжу на монументальний, будемо казати, той формат. Я вже не вміщаюся в тому форматі, мені вже тісно, я виходжу на формат. У мене вже велике полотно натягнуто, І зараз тему хочу, може не варто, але тему. Просто вже потім в оригіналі побачить. Ангельська пісня, отака От в мене тема, розумієте, зараз, мені, зараз вона в мене вимальовується е, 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 ангельська пісня. Я вже бачу, як вона має бути. не буду розказувати, Але тема така буде ангельська пісня. Це Буде композиційна, багато фігурна композиція. Світлі промені твоїх робіт, мабуть, перегукуються із світлими променями твоїх мрій. Мрії збуваються, скільки зроблено, скільки ще буде зроблено. Бажаю тобі успіху твоїй творчості, храм його душі, що є краще, ніж родина, заради якої він живе на цій землі і творить свої безцінні скарби. Це вони, дружина і донечки, надихають Його на творчість, вони завжди в його серці, завжди поруч, і на полотні, і в житті. Така вона проста і така вічна філософія життя людського.